And do the happy birthday, Marshall Gree. It do not says here top top Marshall. Is this here sit the and Glaska? Any Mr. Yeah and Glaska not drawing it. In this here the bank and іменинник. А вони можуть сміятися або на іменинник, або на Ельзу, або на Christmas tree, або на кістку, або на fireplace, або на водичку, або на Christmas. Але то дві перші іменини. То вот. Давай я кво можу зробити. Пик, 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 пик. Пик, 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 пик. Пик, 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 пик. Ну що, Маршо, тобі сьогодні на день народження? Та. А чого ти на візочку? То я ж ходити не можу. Ти що? Не можеш ходити? Та. А, і ти через то на візочок. Та, та. А що плаття? Що, тобі не подобається той платтячко? Подобається. Ну що ти так засмутилася, Маршал? Ти бачиш, що воно? На тебе очі котопить? Ні. Ну що ти засмутилася? Там ниточка є, а не кольори топить до очка.
Що ти кажеш? О, топить. Ну-ну-ну. Киш, киш. Пик, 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 пик. Пик, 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 пик. Up and down, up and down, up and down, up and down. Great job. Пик, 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 пик. Пик, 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 пик. Сюди, сюди. Ні. Це я Барбі. Пик, пик, пик. То Лола падає пан. То тільки люди. Воно якесь шкват робить. Шкват то я візочків, я люди. Ну то. Ти бачиш, який пандус великий? Пик, пик, пик. Пик, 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 пик. Пик, пик, пик. Потім отак во пик, пик, пик. Пик, пик, пик. Пик, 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 пик. Бррр, бррр. О-о. Ну ж таке робить, яке робить. То там ж трошки інше, я Барбі пандус, а ти думала, що то я Лоле. А ти думала, що то я Лоле. Тож я Барбі, там трошки інший пандус.
Потім розкладає. Що ти таке любиш? Та? Ну то ж я Барбі. Понятно, що ти Барбі. Пік, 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 пік. А ти ще маєш сісти. Тап, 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 тап. О! А може, щоб ми там сіли? Я не хочу! Ну не кричи! То ж я Барбі. Може, я тут сяду? Можна. Ну, а то там хтось на візочку чи з ножками. Я бачу, чи робить пан. Стій. Пик, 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 пик. Пик, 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 пик. Пік, пік. Пік, пік. Пік, пік. Пік. Маршал. Try again. А, там хтось на візочку. Ні, ні. А може таки, як ви хочете? Ні, це я Барбі. Що ти там всунула? Ти бачиш, воно більше. Сідай на менший, бо ти за вікно не дивишся, а то треба за вікно дивитися. Що, я лолочків нема поїзд є. Ну чого ти сіла, я Барбі? Що, то важко знайти я Лоли поїзд легко. Ну чого ти на той зайшла? Ви заїхала. Пік, пік, пік.
А що тобі обруч впав? У мене з калини обруч. О, то тобі калина подарувала. Так. Або лимон, або калина. Пик, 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 пик. Пик, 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 пик. Розумничка. Ти бачиш, куди ну вище, то я Барбі. Ти бачиш, яка вона менше, я Лоли. Лоли трошки нижчі, а Барбі вищі. То Рейнепа <clears throat> теж так міняє, але то той самий поїзд. On the side. Wow, great job! Мені пипочку. Нащо тобі пипочку? No, great job! Амілечка, а що це таке там на лобі? То в мене пінгвінчик. А, тобі так чутніше? Та, мені так чутніше. Ух. Мені вже зажила ручка. Приїде доктор. Бррр. Бррр.
Донечка, досить вже. Що
Все.